Коли ти кажеш своїй жінці «йди працюй», то все, ти підписуєш собі смертний вирок. От коли ти кажеш, що йди працюй, тому що в нас немає грошей, все, тобі кранти, як чоловікові. І тим паче ти для неї більше ніколи не будеш чоловіком.
Чоловіки, якщо ви кажете своїй жінці, щоб вона йшла на роботу, то правильно кажете. Правильно кажете, хай йдуть, працюють, розумієте? Тому що у вас своє життя, у вас своє здоров'я, яке вам потрібно цінувати і берегти. Чоловіки в Україні живуть на 10 років менше. Приблизно 65 років живуть в середньому чоловіки, 75 приблизно жінки. Ну там, можливо, трошки менше. Плюс-мінус, може 8 років, ну десь так. Ну в середньому жінки живуть довше. Через що? Через те, що от вони на чоловіках, вони от на шиї сидять, постійний стрес і так далі. І от чоловіки живуть менше. А жінки хай працюють, ще раз кажу, я звертаюся до чоловіків і до жінок, які мене дивляться. Якщо ви раптом побачили моє відео, то звертаюсь до вас. В Європі працюють всі, і чоловіки, і жінки. Там рівноправ'я. Якщо ви боролися і боретеся, якби багато хто там за рівноправ'я, так працюйте, будьте рівним чоловікам. Заробляйте так само, як чоловіки. І тоді все буде добре. В сім'ї, ще раз нагадаю, в сім'ї має бути 50 на 50. Припустимо, чоловік платить комунальні, жінка там, припустимо, купляє продукти. А не чоловік те, чоловік те, чоловік те, а я буду вдома сидіти. Ні, такого не буде. Ще раз кажу. Чоловіки, просинайтесь, не дозволяйте щоб жінки сідали вам на голову. А то, знаєте, є таке, ну так це ж нормально, коли чоловік там забезпечує жінку, він там повинен, бо він чоловік, там і так. Оце, знаєте, отакі от олені є, от якому вона вилізе на роги і ним маніпулює. От і все. А вони от такі от покірні, та там я буду ходити на роботу, її забезпечувати. Притом, ще раз, вони, ну, мають свої певні мрії, бажання там і так далі. Але вони їх не втілюють в життя. Коли вони їх втілять, якщо вони постійно віддають бабло жінці? Коли? Чоловіки також є свої мрії і бажання, які вони хочуть досягти. А вони не можуть цього досягти. Чого? А тому що жінка все йде на жінку, в якої апетити постійно ростуть, яким постійно мало. От і все. А життя то йде. Розумієте, життя йде. А жінка, вона сьогодні є, завтра немає. А ви потім собі будете голову чухати. Навіщо я так робив? А жити треба для себе. Треба, як би сказати, йти до своїх мрій, йти до своїх цілей, які ви собі поставили в житті. Неважливо, що це, неважливо зовсім. Головне, щоб у вас було те, що вам хочеться, і щоб, як би сказати, ви собі могли дозволити те, що вам хочеться. Просто, щоб мрії свої виконувати, бажання там, хобі там і так далі.
Тому що у вас життя одне. А потім ви тако, вам стукне 60 років, ви розумієте, ага, ну там жінка в мене була, так я її там забезпечив, так? А ви її толком не жили, ви все життя пахали на роботі. Все життя отако, отак і все життя пройшло. Працюючи на роботі, все для жінки, а для себе, ну, значить, вже нема коли. От і все. Цінуйте себе, цінуйте власне життя, цінуйте гроші, свій час і так далі. Не витрачайте це все на жінку. Тому що, ще раз кажу, жінка у вас сьогодні є, а завтра немає. Дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і побачимося.